На базі платформи «Mariupol Reborn» у Львові відтепер навчатимуться архітектори з Харківської школи. Відповідний меморандум вони вже підписали з Маріупольською міськрадою.
Ми сьогодні об'єднуємося містами, об'єднуємося підприємствами, організаціями заради того, що ми всі прагнемо, щоб якмога скоріше відбудувалася наша держава Україна. Ми хочемо не тільки брати експертизу, хочемо її давати, тому що місто Маріуполь вже рік працювало над планом негайної відповіді, ми працювали над дизайном нашого міста.
Тепер «Mariupol Reborn» стане майданчиком для проведення лекцій та воркшопів для харківських студентів. Школа архітектури другий рік поспіль також в евакуації у Львові.
Виникла така ідея, що ми можемо співпрацювати і один одному допомагати, тому ми будемо раз на тиждень мати цей чудовий простір для занять наших студентів, а ми з нашого боку будемо долучатися як експертне середовище до різних програм, дискусій, конкурсів.
Загалом на базі платформи «Mariupol Reborn» проводяться лекції з урбаністики та зустрічі архітекторів, під час яких обговорюються плани щодо відбудови міста Марії. А також тут діляться досвідом та напрацюваннями з іншими громадами.
Ми хочемо, щоб місто Маріуполь після відновлення було більш людиноцентричним. Це робиться перший проєкт без перебільшення відбудови міста, який буде дуже відрізнятися від тих радянських міст, які були у нас.
Нагадаємо, ще одна платформа «Mariupol Reborn» нині вже працює у Дніпрі. Третю незабаром планують відкрити ще й у Варшаві. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.